Реконструкція центрального ринку у Сумах триває із дві тисячі шістнадцятого року. Задля збереження загального вигляду міста в єдиному стилі триває демонтаж рядів залізних наметів на території та восени відкрито торгівельну алею із будиночками.
Коли зняли тут паркан, я побачила оцю красу, яку будували. Я була не лише здивована, я була вражена. І я тоді запитала у Расула у Галаєва, директора, кажу, ви що робите? Ви будуєте? А він каже, да. Я була настільки приємно вражена, тому що, знаєте, це було свідченням тому, що життя триває і ми прогресуємо, ми йдемо вперед, незважаючи ні на що.
Підприємці, що вже працюють у міні-містечку, говорять, на нових торгових площах приємніше працювати.
Проект гарний, все так гарно, все красиво, гарно виглядає. Всі от дівчатка тут люблять фотографуватися. Алея дуже гарна.
Вона найкраща. Думаю, в майбутньому вона буде процвітати.
Зараз поруч із ринком облаштовують парковку для автомобілів приблизно на сто місць та зону відпочинку із газоном, деревами, фотозоною та дитячим майданчиком.
У нас город Сумы, это был, всегда считался город місто Троянд. Всегда был город зеленый, чистый, ухоженный. Поэтому мы, как социально ответственный бизнес, решили начать в первую, в первую очередь с себя. Это организовать здесь зону отдыхающую для людей.
Крім демонтажу наметів, тривають роботи всередині головної будівлі. Створюються окремі зони для риби, овочів, м'яса. Також для підприємців підготували мобільні місця торгівлі.
Це дуже зручно і красиво, ну, зрівняно з старими робочими місцями, які були. І камера схову тут є також передбачена.
Працівники ринку говорять, заміна обладнання та створення сучасних торгових площ – необхідна умова надання якісних послуг.
Обов'язково, обов'язково. Якщо ми у нас і так все розрушають, якщо ми ще не будемо будувати, то, вибачте, обов'язково треба будувати під час війни.
Новий вигляд центрального ринку до вподоби і сумчанам.
Трошки воно так цивільніше стало, більш зручно, скажімо так. Да. Раніше то воно так все по-старому, а зараз якось більш по-європейськи стало.
Ну а як? Должні побудувати. На все не дивлячись того, що життя йде.
У нас и на государственном уровне не, неоднократно Указывалось на, на то, что каждый должен тримати свій фронт. Поэтому мы, как э, работаем в сфере экономики, мы пытаемся держать свой экономический фронт, мы пытаемся не останавливаться, потому что жизнь идет, жизнь э, продолжается.
Будівництво та розвиток нових об'єктів у Сумах – необхідність, на яку підприємці йдуть попри всі загрози.
В коллективе все обсудили и решили, что ни в коем случае нам нельзя останавливаться, надо верить только в победу. Вот, и продолжаем свои рабочие процессы.
Ризики є? Ну, безумовно, є. Але ж вони, не вагаючись, ризикують. І ми побачимо ще будівництво. Тому, може, це від того, що люди переймаються або люблять свою справу, своє, свій бізнес, своє майно. І саме тому вони прикрашають те, що вони роблять.